Треш за трешом. Ну, правда. От дивіться, наші можновладці, вони кричать про те, що немає грошей, ну, приміром, навіть на ті ж пенсії пенсіонерам, так? А ось вчора собі зарплату підвищили. Вчора парламентарі підтримали підвищення заробітної плати народним депутатам. Про це йдеться у постанові номер 10222. Збільшення видатків пояснюється тим, що виплати нардепам залежать від розміру прожиткового мінімуму, який зросте з 1 січня до 3028 гривень. І в поточному році прожитковий мінімум, як ви знаєте, він становить 2684, в наступному це буде цифра 3028. І от цікаво, наскільки там підвищиться зарплатня, бо там підвищиться нормально зарплатня. А от у пенсіонерів, з огляду на те, що підвищиться прожитковий мінімум, пенсія зросте всього лише на 268 гривень. От і все. Так от, збільшення видатків у парламенті, ну, хоча б пояснюється тим, що виплати народним депутатам залежать від розміру прожиткового мінімуму. А от те, що на обслуговування та організаційне, інформаційно-аналітичне, матеріально-технічне забезпечення діяльності парламенту передбачено, на секундочку, 1 мільярд 280 мільйонів гривень. А ось це вже викликає чимало запитань. Ви тільки вдумайтесь в цю цифру. Такі шалені гроші під час війни виділяються просто на забезпечення роботи парламенту. Я не знаю, як це коментувати, правда. Ну, це якийсь треш. Вже просто всі, знаєте, всі кричать вже про те, що треба все на армію. Бо там якісь косяки, да, будемо називати, там, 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 там. Все, наступний бюджет, все для армії, все на тобі, на забезпечення роботи парламенту. Да на ці гроші можна було б стільки всього купити. Але ні, треба забезпечити роботу парламенту. І ще, знаєте, наостанок хотіла таке сказати. От вчора такий, знаєте, день трешу. Матвій Бідний тимчасово буде виконувати обов'язки міністра молоді та спорту. Так от це той самий чиновник, в родича якого, щоб ви розуміли, знайшли Російські паспорти, а також літературу про велич Росії. І раніше ДБР затримала колишнього нардепа партії регіонів, бізнесмена Григорія Дашутіна, і він займався постачанням товарів російським військовим компаніям ще з далекого 2014 року. І в ході проведення обшуків у Дашутіна та членів його корпорації знайшли російські паспорти, також літературу про велич Росії. Так от тепер зять цього покидька, Матвій Бідний, став виконуючим обов'язки міністра молоді і спорту. У мене тільки одне запитання. Ну невже більше нема кого поставити? Ну правда, ну це просто треш, розумієте? Ну невже немає людей з нормальною репутацією? Складається просто таке враження, що ось всіх тих, хто там при владі, знаєте, чи хоч якось наближений до влади, всіх репутація просто така трешова, що це просто жах. І вже просто нема кого назначати. Ось чесно, от складається таке враження. Боже, як я мрію про те, щоб просто все помінялось. Знаєте, ось вся ця гілка просто вертикально, горизонтально, просто все змінилось. І в першу чергу змінились люди. Щоб прийшли абсолютно інші люди з нормальною репутацією. І з нормальним баченням того, як має розвиватися Україна. Щоб люди, які будуть працювати при владі, щоб вони хотіли розвивати цю країну і хотіли в ній жити. В мене поки що все з цією інформацією. Ще буде сьогодні цікавий ролик про мобілізацію. Дивіться через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.